Відео про Монмартр. Ось художники де. Ось вони такі французькі художники. Вони так заробляють собі на життя. І це прекрасно. Ну, єдине, що я хочу сказати, я тут не бачила ляльок. Я просто не бачила, чесне слово. Ось де жіночка, вона, здається, на мене схожа, така я стара була, тільки стара. А цікаво, що старі люди одягнені так, як і молодь. Вони не відрізняються майже. Подобається мені тут. Напевно, наступного разу можна було б зняти тут якісь апартаменти. А тут доволі тепло, тому що гріється, бачиш? Ось така лампа гріє прямо зверху, тому дуже тепло. Я сидимо якраз під теплими такими лампами, які гріють повітря. От типовий французький офіціант. Bonjour! О,